Іграшка – пам'ять етносу, нації, народу, людства про своє історичне та доісторичне минуле. Вона є спадщиною подібно до мови, казки й пісні та перевірена дитячою любов'ю до неї, дитячою грою. Здавна сільські умільці хлібороби виготовляли типові екологічні іграшки із соломи. Серед них були і фігурки у формі тварин – оленів, бичків, коників. Останні у соломоплетінні є символом удачі й успіху. В продовження процесу вивчення традиційної української іграшки постійні відвідувачки Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького під час майстер-класу виготовляли солом`яного сонячного коня.
Це такий, скажімо, більш чоловічий символ. Адже такі іграшки виготовляли не тільки з соломи, а ще й з глини, з дерева, тобто символ коня, і давали бавитися хлопчикам, майбутнім козакам. А також сонячний кінь є символом чоловічої енергії сонця. Це символ відновлення, відродження. Адже ми знаємо, що сонечко на вечір заходить за обрій, а зранку воно відроджується у вигляді нового дня. Тому кінь вважається символом відродження.
Янголи, баранці, коники. Завдяки вправним рукам заслуженої майстрині народної творчості України Тетяни Ульянкіної зі стебла золотистого жита постають різні фігурки. Повірте, цей процес вартий того, щоб побувати на її майстер-класі у Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького.
Ну да, коник — це все ж таки складна іграшка. Багато там в процесі треба робити, особливо гріва <laughs> коняча дуже нас смутила. Ну нічого, все вирішили, трошки попрацювали довше, але вийшли чудові роботи.
Справжня народна іграшка народжується в руках людини, яка розуміє мову рослин, тварин і кольорів, вкладає в неї свою любов та фантазію. Тож бережімо та відновлюємо традиції предків, творімо прекрасне власними руками. Павло Москальов, Олексій Уманський, події Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького.